Пан Антон задає питання, чи потрібно стиродур на цоколі дюбеліти, чи хватить клею. Друзі, хто знає, що таке стиродур взагалі? У нас бренда стиродур немає на ринку вже років 15. Ну, скільки можна? Стиродур, стиродур. Ну, його вже нема давним-давно. Да, це був перший екструдований пінополістирол, котрий з'явився на нашому ринку, котрий надав дуже широку лінійку чудового матеріалу. І я мав честь, друзі, вчитися на їх вебінарах, мав честь працювати з цим матеріалом, при цьому професійно підібраним, а не так, що є. Тому я знаю, що таке стиродур, це фірма BASF, це її бренд екструдованого пінополістиролу. Кажемо правильно, питання стосується екструдованого пінополістиролу. Все залежить від того, пан Антон, яке у нас оздоблення. Взагалі-то до трьох поверхів вважається, що дюбеля на утеплювач не потрібні, але справа у тому, що на сьогоднішній день абсолютно різні клея. І багато з виробників або мають дуже слабкий технічний відділ, контроль якості, або економлять на добавках. І в результаті клей, він вроді би як розрахований для екструдованого пінополістиролу, але має погану адгезію до цього матеріалу. Тому також заведено, так як доволі великі ризики, більшість б'є дюбеля. Що є, то є. Як для підстраховки. Хоча я вам кажу відверто, коли ця технологія заходила на ринок України, то до трьох поверхів, здається, до трьох, якщо я не помиляюсь, дюбеля взагалі не билися. Вони не потрібні, тому що ви поклеїли утеплювач, а потім якби обтягуєте сіткою по периметру його. Тобто, і цього вважалось достатньо. А от коли вже більше поверхів, де великі вітрові навантаження, то там так, там вже обов'язково потрібно було робити дюбеля. Але знайдете ви того, хто вам буде робити без дюбелей, навряд чи, друзі, тому що за дюбеля їх монтаж платить замовник, а за те, що відвалився фасад, платить будівельник. Тому будівельник не буде ризикувати, економити вам пару сот баксів і брати на себе цю відповідальність. От, можна осуждати, можна не осуждати, але таке. Значить, декілька правил. Мало хто знає, що дряпання екструдованого пінополістиролу – це технологія Олександра Васильовича. <laughs> Да, про котру я розповідав спочатку на будівельних форумах, а потім ще телепрограма «Дача» була програма, де я про це розповідав, і тому це стало класикою теж сучасного будівництва. І історію появи цього царапання ЕППСу я також розповідав на каналі. От якраз фірма BASF, Стиродур, вона продавала для фасаду екструдований пінополістирол з насічкою одразу.
От, а у нас приспособили гладкий еппс, тому що він був значно дешевше. Але це неправильно. Тому в першу чергу екструдований пінополістирол повинен бути підготовлений для наклеювання. Чому я кажу підготовлений, друзі? Тому що або ви його царапаєте, якщо він гладкий, це можна металевою щоткою на болгарці, або царапати ножовкою. Я предпочитаю звичайною ножовкою по дереву, тому що це значно швидше царапати. Головне, щоб це були грубі такі подряпини. І тоді адгезія клею буде значно краще. От, тобто це для того, щоб покращити адгезію. Далі, яке оздоблення цоколю? Якщо цоколь – це декоративна штукатурка, на сьогоднішній день у нас є на ринку такі штукатурки, котрі можна наносити на цоколь. Це на сучасних зв'язуючих або на епоксидних смолах, ну, є різні виробники, різні підходи. Це вважається легке оздоблення. Тому тут ми і відрізняємо далі, як ми робимо. Значить, якщо адгезія гарна, ми забезпечили і пошпаклювали, по великому рахунку дюбель не є обов'язковий. Немає вітрових навантажень, а адгезії достатньо для того, щоб все це тримати. Хочете трошки зекономити, подряпайте гарно екструдований пінополістирол або використайте сюди білий пінопласт високої щільності, наприклад, ЕПС 100, ЕПС 150. Тобто гарна адгезія до клею, його не треба дряпати, от, він доволі буде теж теплий. Якщо у нас з вами, наприклад, буде оздоблення більш важке, це клінкерна плитка, камінь-піщаник, бетонна плитка, імітація фактури якась там, або дуже товстий шар штукатурки для того, щоб сформувати рельєф, наприклад, шпаклівка, формуюча там 10-15 мм. Такі технології теж є, трафаретами або спеціальною технікою, імітація фактури якоїсь. Теж бажано мати дюбеля. Але ви повинні тоді в такому випадку розуміти, що якщо у вас важке оздоблення, ви спочатку клеїте сітку в шпаклівку, а потім фіксуєте дюбель зонтиком. Бажано в такому випадку дюбель зонтик використовувати з металевим стрижнем. І нема ніякої в цьому проблеми. Да, це місток холоду. Місток холоду – це поняття лише для того, щоб ми з вами могли компенсувати втрати. Все. Ніякої більше проблеми там не існує. Наприклад, якщо дюбель зонтик з металевим стрижнем зменшує теплоспротив стінки на 10%, ми з вами що робимо? Правильно, ми робимо товще утеплювач на 10%. Все. І виконуємо норматив. І нема ніякої проблеми. Зрозуміло?
Тобто ми фіксуємо дюбель зонтики бажано в шахматному порядку і нижню зону я зазвичай біля 20 см не дюбелю, щоб не було пошкоджень механічних цієї зони. І вже на цю сітку ми клеїмо важке оздоблення. Тому, якщо ви довіряєте адгезії клею, тобто використовуєте якісні дорогі клея, подряпали еппс, маєте гарну адгезію, дюбель зонтик не є обов'язковий, друзі. Ну, що є, то є. От, але якщо ви не довіряєте, ну тоді зафіксуйте на дюбель зонтик, бо якщо десь буде мікротріщина якась, то воно буде все одно вісити і буде вам слугувати. Дякую за ваші питання, і ми біжимо з вами далі.